Кортні і Клей допомагатимуть вам. Вони члени учнівської ради і проведуть для вас екскурсію.
Усе вам покажемо. Відкриємо секрети, які ви маєте знати.
Звісно, чудово. Як ви самі бачите, у нас одна з кращих шкільних парковок у світі. А ось бібліотека. Там є книги, столи, стільці і усе таке інше. Сучасні комп'ютери, якщо десятирічні компи можна так назвати. І люб'язні бібліотекарі, не дуже тямущі, але дуже доброзичливі. Оу, ви лише погляньте! Це Джастін Фолі і Зак Демпсі, зірки баскетбольної команди школи Ліберті. До речі, Джастін, а де мій велик? Джастін вкрав мій велик.
Очманів, ти що робиш?
Проводжу екскурсію для учнів за обміном. Подумав, їм слід знати, хто у школі головний, так, хлопці?
Клей.
Так, ходімо. Що там далі? <gasps> Актова зала. О, але перед цим хочу показати вам дещо суперкруте. Добре?
Клей, припини.
Погляньте на ці шафки. Всі вони схожі, правда? Але не ця. Ось ця особлива. Вона належала дівчині, яка покінчила життя.
Клей, годі.
Бачите ці плакати на стінах, що закликають не вбивати себе? Раніше їх не було. Їх сюди повісили, бо вона себе вбила. А чому вона це зробила? Бо усі тут жахливо до неї ставились.
Дженсен, зупинись.
Але ніхто цього не визнає. Фарбують туалети, роблять меморіали. Отака у нас офігезна школа, і всі такі добрі, поки не доведуть до самогубства. Але правду усі дізнаються. Усі дізнаються. Так, Тоні, скажи, ти знаєш правду.
Клей, думаю, тобі варто піти зі мною. А ви у класи на заняття. Усі йдіть у класи.
Ласкаво просимо.